А яку землю любить ця, любить ця картопля?
Картопля, на якій колорадський жук не їсть листя, е, любить кар- е, землю та любу. Тому що я за три роки продала її вже по всій Україні. Е, І в піщаному ґрунті люди писали, що росте вона. В нас росте в чорноземі, в глеї. Е, Все залежить від того, її врожай залежить від того, наскільки ви будете удобряти, тобто підживлювати. Якщо перегною дасте в ямку, де буде рости картопля, якщо буде полив у вас, понятно, що буде більше. Цей рік у нас росла без добрив, без ніяких, навіть перегній не кидали, навіть не кидали попіл, тому що посадили, бо не було якби часу. І е, поливу в нас немає. Тому врожай все одно є. Вона дуже врожайна, дуже класний сорт, і обробляти від колорадського жука не потрібно. Тому для любої землі підійде картопелька, на якій колорадський жук не їсть листя. Пишіть приватні повідомлення.